До тебе, моя Україно, наша бездольная мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо співати, і пісня від серця поллється. По широкому світі буде та пісня літати, а з нею надія кохана. Скрізь буде літати, між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться тоді тая пісня самотная у світі з пташками, піснями, то швидко полине тоді тая гучная зграя далеко шляхами тернами. За синє море, за гори літатиме в чистому полі, здійметься високо-високо в небесні простори. І, може, спітка тую долю, і, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя Україно, мила, кохана, моя безталанная мати.